До України вирушить французько-британська місія, яка працюватиме над посиленням нашої армії. Про це за підсумками саміту коаліції охочих в Парижі заявив президент Франції. Зустріч відвідали представники двох десятків держав, і президент України запросив союзників разом працювати над планом. А лідери дружніх країн також погодились, що наразі знімати санкції з Росії не на часі. Що ще відомо про підсумки зустрічі в Парижі, розкаже Наталія Фібрік.
Спільна франко-британська місія для України. Принаймні дві країни з так званої коаліції охочих визначилися, що вони готові відправити своїх військових для гарантії та моніторингу перемир'я в Україні, якщо і коли про нього домовляться. Ну а решта країн із цієї коаліції мають ще 3 тижні, щоби визначитися. У Парижі завершився третій саміт так званої коаліції охочих, скликаний за ініціативою президента Франції Еммануеля Макрона та прем'єра Великої Британії Кіра Стармера. Представники понад 30 країн, керівники Євросоюзу і НАТО обговорювали формат гарантій у разі припинення вогню, нові санкції проти Росії, а також відправку спільної місії до України. Після саміту, який тривав сьогодні до обіду, президент Франції Еммануель Макрон заявив, завдання іноземного контингенту в Україні – працювати разом із українськими військовими над стратегією оборони. Йдеться не про бойову участь, а про планування, оцінку потреб і координацію. Крім того, міністри закордонних справ країн коаліції охочих мають 3 тижні, щоби підготувати механізми моніторингу режиму припинення вогню. У саміті коаліції охочих взяв участь президент України Володимир Зеленський. Він прибув до Парижа напередодні і мав двосторонню зустріч із президентом Франції. Зеленський визнає, що сформувати іноземний контингент для України європейцям непросто, і це потребує визначення багатьох деталей. Однак Україна потребує не символічної підтримки, а чіткого спільного плану.
Ми домовилися, що найближчими днями будемо працювати над інфраструктурою гарантій безпеки. Будемо чекати наших партнерів, деяких партнерів, тому що проробити треба базис цьому в Україні.
За словами Еммануеля Макрона, нова європейська стратегія міститиме 3 основні елементи. Передусім потрібно зміцнювати українську армію. Також в Україні мають бути іноземні сили стримування, тобто військова присутність у стратегічних районах, яка не братиме участь у бойових діях, але діятиме як запобіжник нової агресії. І обов'язково йдеться про переозброєння і посилення самої Європи. Країни також домовилися не зменшувати тиск на Москву. Йдеться не лише про наявні, але і нові санкції, зокрема проти так званого тіньового флоту Росії.
Припинення санкцій у цей час було б серйозною помилкою. Санкції повинні бути продовжені, вони також повинні бути розвинені і далі, і Європа, і Сполучені Штати повинні знайти чітку спільну позицію, щоб ми могли продовжувати використовувати цю можливість для підтримки України. Немає сенсу припиняти санкції доти, доки не буде досягнуто миру, а ми, на жаль, ще дуже далекі від цього, як ви можете бачити.
Щодо можливого миротворчого контингенту, Шольц залишається обережним. Німеччина офіційно ще не визначилася, чи братиме участь у такій місії і в якій формі вона може існувати. Берлін надалі зосереджуватиметься на зміцненні української армії, заявив Шольц. Водночас прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер оголосив дату наступної зустрічі контактної групи у Рамштайні. Вона пройде 11 квітня. Головуватиме там міністр оборони Великобританії, тобто знову цей формат продовжує Великобританія, а не Сполучені Штати, як це було раніше за минулої американської адміністрації. І мета цієї зустрічі – обговорити, які нові поставки озброєння можна передати Україні і як посилити тиск на Росію. Із Берліна Наталя Фібріх, ТСН 1+1.
Що можуть принести нам нові зустрічі в Рамштайні вже без активної участі американців, і чи новий німецький уряд буде рішучішим щодо озброєння України, ніж команда Шольца? Чекаю ваших думок в коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і залишайтесь з нами, бо випуск ТСН триває.